Побачивши відчайдушну істерику немовлят, коли від них забирають річ, яку вони вважають своєю, Жан Піаже, засновник дитячої психології, відкрив щось глибинне у людській природі. Наше відчуття власності з'являється неймовірно рано. Чому ми такі загребущі? В психології існує точно встановлений феномен під назвою ефект володіння, коли ми починаємо більше цінувати речі, як тільки вони стають нашою власністю. В одному відомому експерименті студенти отримали на вибір або чашку кави, або плитку швейцарського шоколаду, як нагороду за допомогу із дослідженням. Половина вибрали чашку, половина вибрали шоколад, бо вони вважали дві винагороди однаковими. Іншим студентам спочатку дали чашку кави, а потім їм випав шанс поміняти її на плитку шоколаду. Але захотіли тільки 11%. В той час як інша група почала з шоколаду, і більшість віддала перевагу йому замість змінити його на каву. Іншими словами, студенти майже завжди цінують більше ту нагороду, з якої вони почали. Причина цього пов'язана з тим, як швидко ми формуємо зв'язки між нашим відчуттям себе та речами, які ми вважаємо нашими. Це можна навіть побачити на нейронному рівні. В одному експерименті нейрофізіологи сканували мозок учасників, доки ті розподіляли різні об'єкти чи до кошика з написом «Моє», чи до іншого з написом «Алекса». Коли учасники дивились на свої нові речі, їх мозок показував більшу активність в області, яка зазвичай підключається, коли ми думаємо про себе. Ще одна причина, чому ми так любимо наші речі, це те, що змалку ми віримо, що вони мають унікальну сутність. Психологи показали нам це на прикладі ілюзії, щоб переконати дітей від 3 до 6, що вони збудували копіювальну машину, пристрій, що може створити ідеальну копію будь-якої речі. Коли їм пропонується вибір між улюбленою іграшкою та точнісінькою її копією, більшість дітей віддали перевагу оригіналу. Фактично вони злякалися можливості притягти додому копію. Із цього магічного уявлення про предмети ми не можемо вирости. Це навіть зберігається і в дорослому віці, стаючи навіть більш складним. Наприклад, подумайте над величезною ціною на речі, які колись були власністю знаменитостей, бо покупці ніби вірять, що речі, які вони куплять, якимось чином пронизані енергією їх колишніх зіркових власників. Із тих же причин багато з нас не бажають розлучатися із сімейними реліквіями, бо це допомагає нам відчувати зв'язок із втраченими близькими. Це навіть може змінити наше сприйняття фізичного світу.
та змінити спортивні здібності.
And change our athletic abilities.
В останньому дослідженні учасникам сказали, що вони тримають ключку, яка колись належала чемпіону Бену Кертісу.
Participants in a recent study were told they were using a golf putter once owned by the champion Ben Curtis.
Під час експерименту лунка їм здавалася на сантиметр більшою, чого не було в учасників зі стандартною ключкою, і вони загнали більше м'ячів у лунку.
During the experiment, they perceived the hole as being about a centimeter larger than control participants using a standard putter, and they sank slightly more putts. Although feelings of ownership emerge early in life, culture also plays a part.
Хоча відчуття власності виникає рано, проте культура також грає свою роль.
For example, it was recently discovered that Hadza people of northern Tanzania, who are isolated from modern culture, don't exhibit the endowment effect.
Наприклад, недавно з'ясувалось, що народ Хадза в північній Танзанії, ізольований від сучасної культури, не має ефекту володіння.
That's possibly because they live in an egalitarian society where almost everything is shared.
Це можливо тому, що вони живуть в егалітарному суспільстві, де майже все є спільним.
At the other extreme, sometimes our attachment to our things can go too far.
З іншої сторони, іноді наша прив'язаність до речей може зайти занадто далеко.
Part of the cause of hoarding disorder is an exaggerated sense of responsibility and protectiveness toward one's belongings.
Часткова причина синдрому Плюшкіна полягає у відчутті перебільшеної відповідальності та потребі захисту наших речей.
That's why people with this condition find it so difficult to throw anything away.
Саме тому людям у цьому стані дуже важко викинути щось геть.
What remains to be seen today is how the nature of our relationship with our possessions will change with the rise of digital technologies.
Нам ще доведеться побачити, як характер відносин з нашими речами зміниться із розвитком цифрових технологій. Багато хто вже передбачив зникнення книг та музики, та зараз це здається передчасним.
Many have forecast the demise of physical books and music, but for now at least, this seems premature.
Та, можливо, завжди буде напрочуд приємно, коли тримаєш щось в руках та звеш це своїм.
Perhaps there will always be something uniquely satisfying about holding an object in our hands and calling it our own.